Про три речі, які нам заповіли брати, <laughs> це рекрутування, рекрутування, рекрутування. Ось, і активність — це є така гарна молодша або старша сестра рекрутування, за яку ми маємо постійно думати. І чим більше ми активні по життю і по бізнесу, тим більше активні поруч нами всі, хто на нас взагалі споглядає. Особливо це стосується сьогодні учасників, клієнтів, ну, партнерів, це зрозуміло. Для мене, наприклад, стартова програма, якщо говорити про BCA-модель, то це є найпотужніший важіль для запуску партнера. От за три каталоги у нас є просто купа часу, щоб його включити в бізнес. Так гарненько натякнути, реферальним посиланням натякнути, да, тому що дуже легко працювати з клієнтами рефералкою. Ну, це так можна доторкнутися до плану успіху, що він навіть не зрозуміє, <laughs> про що мова йде. Тому що, да, 10 рефералочок, така 1000 гривень на гаманці, людина іначе то в шоці, іначе така горда, що в неї, да, такі гроші є. А ти вже їй потім розповідаєш, що слухай, то ти просто почав працювати, ти навіть не... От він, Oriflame такий. Це найкраще, що міг придумати Oriflame за стільки років існування. Скажіть, будь ласка, що треба зараз? Я хочу сказати зараз Нані величезну подяку, що вона таки стартувала з нас. Наскільки я тако казала. Ну давай ще трошки, да. Ну що значить, людина бачить от там, розумієте? Тому просто клас. Всі хтось там починають, а ми вже розбіглися і кажемо, ну то все, давай, то ми вже знаємо, що робити. Да? І в мене така є класна фраза, ну, для мене, да, від гаманця до премії. Я проводжу такі зустрічі, да, з учасниками новими, да, клієнтами. Я тобі зараз розповім, як ти гаманець можеш перетворити в премію. Це за 5 хвилин, якщо раніше мені потрібно було годину, півтори, <laughs> 25 днів, да, за 5 хвилин. А чому 5 хвилин? Тому що ми зараз всі, хто працює цією концепцією нормально, знаходимось в енергії. От як от енергія пішла, я це відчуваю. І я хочу про це говорити. Зізнаюсь чесно, що до 12-го каталога я качала себе безкінечно, червоною помадою, якимось там тим, ну, зараз взагалі з червоною помадою, в принципі, сплю я, но <laughs> включилась, да. Ну, оце просто, це вообще клас. Да.
Я люблю такого говорити, що роблю, да, а не от що треба робити, да? Що роблю конкретно, тако швиденько зараз скажу. У мене скільки? 20 хвилин, да?
Та де година у вас?
Ой, ні!
45 хвилин і 15 на питання.
Краще б ти не казала того зараз. Значить, що я роблю конкретно? Якщо ми говоримо про активність, і так як мене Наталя представила, то я думаю, нічого собі, як я можу, оце да. Обираю кілька наборів, з якими працюємо командою на рекрутинг і особисті продажі. Тобто я вже 2 роки, починаючи з VIP-концепції, продовжуючи PCM-моделлю, не працюю одним продуктом в соцмережах. Тобто я зараз говорю за рекрутинг в соцмережах або в чатах клієнтських, з знайомими, незнайомими людьми, все рівно. Продаю тільки компліментарні продажі, роблю відразу. Один якийсь ключовий продукт, і до нього додаю ще 2-3, щоб була читонька сумочка, ой, ну да, сума 1300 гривень. Туди включаю, звичайно, продукт, подарунок, зараз це покажу, да? Обов'язково сама особисто роблю банери і відео на хвилину, тому що в мене така команда, знаєте, вона тако робить. Ну що, ти вже запізнилася на 15 хвилин. Ти казала, що банери будуть зранку, а то вже вечір. Ну, слухайте, в кожного своя команда, то таке діло, то я їх люблю. <laughs> Вони мене теж якось, да, примушують. Ось, але я розумію, якщо я можу зробити щось краще, і це допоможе моїм людям, ну то хай я зроблю. І зараз, звісно, нема моїх тут спонсорів Галини і Владимира Біланова, які кажуть про делегування, то я одна із тих, яка трошки вибивається <laughs> з того моменту. Ну, якось же ж виходить все рівно, да? Дивимося виключно на свої сильні сторони. Я зараз працюю зі своїми партнерами, взагалі не розбираючись, що в них не виходить. Я тільки дивлюся хоча б одне, що в неї виходить. Якщо щось одне в неї виходить круто, вона 100% мінімум зробить менеджера, отако, не напрягаючись. Якщо я буду працювати з її слабкими сторонами, щось там їй розповідати про життя, ну слухайте, в 45 років жінка якось дожила до тих 45 років ось тим купою тих недоліків, да? Щось там має, сім'ю, дітей. Ну то я точно не вписуюсь в її образ <laughs> життя, мислення. Я, напевно, до неї якось причепилася, щоб сказати, яка вона класна, бо у нас же ж тут місце щасливого життя, тому що їй сказати, тобі чоловік не казав, що ти гарна, я тобі кажу. У мене є такі жінки, які кажуть, що вони все життя думали, що вони не гарні, бо їм кажуть їх так чоловіки кохані. Я, конечно, не говорю, бросай своего мужа, конечно же, нет. Ну, делаю вид, что <laughs> я бы об этом подумала, но это шутка. Но ви розумієте, да, то То жінки, їм треба зовсім інша якась історія життя. Рекрутинг з активацією на крок. Ну, у нас виходить в команді зараз 98% конверсія на перший крок. Та це у всіх, напевно, зараз є, тобто не така вже велика історія. Марафон краси один раз на каталог проходимо, кінець другого тижня. Обов'язково раніше в перший тиждень починали, зараз тільки в другий, тому що перший тиждень треба максимально включати каталог, максимально включати всіх, їм є чим займатися. А на другий тиждень починається такий розслабончик, якщо в Одесі вже +1 прибавилось, куди всі йдуть? Тривога, не тривога. Прекрасно, можна помедитувати. Да. І попробуй їх збери, розумієте, це дуже якби тяжко. А на другий каталог вже якось можна і марафонами їх зібрати. І бізнес-марафон теж зараз така у нас новиночка. Перший раз якось так тугувати пішло, але зараз я його переформатую. Тобто, що це таке? Це всі, хто хочуть працювати. Візьмемо таке банальне слово «працювати». Ну, кожен ж під <laughs> цим працювати розуміє щось своє, але я ж то розумію, що треба бали, щоб були. Да? Ось, то цих дівчат треба зібрати в купу в окремий чат, щоб їм кожен день, як Іринка Єроменка їм в марафон відправляє їжу, да, Ірочка? Я кажу, що ти? Вона каже, вони всі мають знати, що я їм, де-де-де. Я кажу, ти що, оце, оце, ребята, да. Я говорю, о, я поняла. <laughs> Це треба підказувати на кожну хвилину. Я думаю, що, можливо, хтось бачив, да, от мої однохвилинні відео, чому я обрала такий формат? А тому що мені так подобається. Тому що мені хвилина, оце вже все, я вже говорити більше не можу. Я особисто слухаю відео не більше 30 секунд. І ми всі з вами. Це 30 це взагалі, це <laughs> просто вже ти затрималась так надовго. Да? Перші 10 секунд. У мене зараз, ну, така концепція, тільки я в екрані сиджу, така в мене цільова аудиторія, вони виходять, дуже вони близько завжди дивляться, яка в мене зачіска, що там в мене з носом, з губами, ну це такі вони люблять, да. Потім мені розповідають, ти там обкололась, тут зробила що там. Я говорю, ну прекрасно, це ж просто замечательно. І вони ж потім так цікаво купляють щось. Я кажу, на що ти тобі цей пілінг?
Так в мене ж гроші є на то все.
Як воно ж тобі не це. Ну я вже придивилася, кажу, скільки на мене дивишся? 1,5 року, то капець. 1,5 року людина дивиться, сидить, оце мовчить. Кажу, ну ти стільки часу втратила, ти дурна, ну то так не можна.
Півтора року, ну щоб я. Ну, а коментарів скільки такого, якщо заходиш, да? Ну таке. Ну, воно ж все нас гарно піднімає, все нам добре. Люблю дуже рекомендувати декоративку, тому що з декоративки, <laughs> ну, в принципі, це найлегше, що можна зарекомендувати жінці в будь-якому віці, абсолютно. Ось, і на декоративну косметику макіяж ідеальний, не дивлячись, що мені там 48-9 років, то і 20, і 30 років. Ну, 45 буде. Запомните всі, що буде.
Прекрасно виглядаєш.
То декоративка, то взагалі, а що якась у нас там косметичка, що це все, вони не дивляться, вони хочуть ту косметичку, вони хочуть ці губи, а що у вас, я хочу такої, от таке, як у нас. Одна мені людина писала рік, що я не хочу, що ви там продаєте, я хочу цю вашу цепочку, цю, що, ну, з монеткою. Я не могу это вообще. Я її заблокувала, ну, потому що, ну, це ж вообще. Ой. Банери роблю, я сказала, сама банери роблю. Таке, да? Робиться тобі, да? Та я вообще не представляю, що там в тебе люди хочуть купити.
А як же ж він буде тебе планувати?
Що таке? Банери, дівчатки, оце дуже-дуже класна тема. Значить, ми вже розуміємо, що клієнти різні. Хтось хоче ухо прикласти, хтось хоче очі там кинути, хтось хоче читати, хтось взагалі нічого не хоче, але щось хоче. Да? То ми беремо тако. Якщо це чат, то це обов'язково банер, відео, голосовий текст. Слухайте, доганяються многие на п'ятій сутки і після 25 <laughs> банерів. Ну що ти зробиш, така жизнь. Вот, тому зі всіх треба боків заходити, ну іноді просто не спрацьовує саме відео. Ну, банер взагалі для мене, ну що, ну картинка, ну вона не є жива, це все. Але це все вкупі дає дуже таке конкретне, знаєте, ну, гарний продаж. От тут дійсно от, ну, подобається, ну, яскраво. Ну я сама це роблю просто, якщо що. Так, робота з клієнтами. Ну, ці речі, ну, ми всі це знаємо. Це я просто таке, прям встаю тут, щоб мікрофона мені дати, прям таке роблю. Да? Ну, ви всі це все знаєте. Активно, в першу чергу, я працюю з тими, хто вже купував. От я, ну, у нас у всіх буває, ой, що то я вже не можу, устала. <laughs> Там пройшов якийсь час, бачу, ага, тут що, просіла, там що, зазвонила, ну що ти? Та я щось не знаю. Ну слухай, давай.